Розглянемо задачу 369. Прямокутник зі сторонами 42 см і 14 см та квадрат мають рівні периметри. Знайдіть довжину сторони квадрата. Для того, щоб розв'язати цю задачу, нам потрібно згадати, як обчислюється периметр прямокутника і як обчислюється периметр квадрата. Пригадуємо формули. Периметр прямокутника дорівнює 2 помножити на А плюс Б. А і Б – це довжина і ширина прямокутника, а П – це його периметр. Периметр квадрата дорівнює 4 помножити на А. А – це довжина сторони квадрата, ну а 4 – це кількість сторін. П – це периметр його. Це у нас такі формули. Тепер дивимося, в умові сказано, що одна сторона 42, напишемо, що це довжина 42 см, а ширина 14 см. І відомо, що периметр прямокутника і квадрата однакові. Ну, раз периметр прямокутника і квадрата однакові, то ми спочатку знайдемо периметр прямокутника. Цим самим ми дізнаємося периметр квадрата. А оскільки у квадрата 4 сторони однакові, то досить поділити периметр квадрата на 4, ми одержимо його сторону. Те, що потрібно знайти. Отже, перша дія. 42 додати 14 і помножити на 2 дорівнює. 40 плюс 10 – 50, 2 плюс 4 – 6, 56 помножити на 2 – 112 сантиметрів. Це периметр прямокутника. Оскільки периметр прямокутника і периметр квадрата рівні, ми напишемо те саме, що периметр квадрата. Тепер залишилося в другій дії розділити периметр квадрата 112 на 4. 100 на 4 це буде 25, і 12 на 4 буде 3. 25 плюс 3 – 28 сантиметрів. Отже, квадрат із стороною 28 см має такий самий периметр, як і прямокутник із сторонами 42 і 14 см. Вправа 373. Периметр рівнобедреного трикутника дорівнює 28 см, а бічна сторона 10 см. Знайдіть основу трикутника. Намалюємо схему до цієї задачі.
Мова йде про рівнобедрений трикутник. Рівнобедреним називають трикутник, у якого дві сторони однакові. Отже, дві сторони однакові. Оці сторони у нас будуть однакові. Причому ці однакові сторони називають бічними, а третю сторону називають основою. Отже, бічна сторона 10 см. Ось це у нас бічна сторона 10 см. А оскільки дві бічні однакові, то ця сторона теж буде 10 см. Отак. Нам потрібно знайти основу. А ще відомо, що периметр цього трикутника дорівнює 28 см. Ну, зрозуміло, що оскільки периметр трикутника дорівнює сумі усіх довжин усіх трьох сторін, то основа це є різниця периметр мінус дві інші відомі сторони. Тобто позначимо основу буквою А, тоді запишемо А дорівнює 28 відняти 10 плюс 10. Або можна було записати 2 помножити на 10. Це буде 8 см. Розглянемо ще одну задачу. Номер 375. Периметр трикутника дорівнює 97 см. Одна з сторін А сантиметрів, друга Б сантиметрів. Складіть вираз для знаходження третьої сторони. Обчисліть довжину третьої сторони, якщо А 32, Б 26. Тобто, в даному випадку завдання полягає в тому, щоб скласти вираз для обчислення сторони трикутника. Номер 375. Отже, периметр трикутника 97 см. Одна сторона А сантиметрів, друга сторона Б сантиметрів. Знайти третю сторону. Для того, щоб знайти третю сторону, нам треба від периметра відняти суму двох інших сторін. Тобто вираз буде такий: 97 відняти А плюс Б. Таким чином, першу частину завдання ми виконали, склали вираз для обчислення третьої сторони. Тепер обчислимо значення третьої сторони для окремого випадку. Якщо А дорівнює 32, А b дорівнює 26, то значення цього виразу буде таке. Спочатку підставляємо замість букв оці значення їхні, ми одержимо з вами числовий вираз. А тепер обчислюємо значення цього числового виразу. Перша дія додавання. 32 плюс 26 – 58. 97 відняти 58 віднімемо по частинам. Спочатку віднімемо 50. 97 мінус 50 буде 47. І віднімемо від 47 8, це буде 39.